Жінки Біблії. Марія. Що ми знаємо про цю жінку із Біблії? В минулому одержима. Вірна учениця та помічниця Ісуса. Перший свідок Його Воскресіння. Жінка, яку згадують всі чотири євангелиста. Так, це все про Марію Магдалину. Марія була свідком більшості подій, пов'язаних із розп'яттям Ісуса Христа і тих подій, що тоді відбулись. Давайте разом пригадаємо і прочитаємо про ці події. Євангеліє від Матвія. двадцять восьмий розділ, перший та другий вірші. Після суботнього вечора, як розвиднялося першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина й інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Друзі, давайте разом пригадаємо, що ж відбулось до цього, в п'ятницю. В п'ятницю, напередодні іудейської Пасхи, перед міськими воротами Єрусалиму на горі Голгофа було розіп'ято на хресті Ісуса з Назарета. Читаємо Євангеліє від Матвія. двадцять сьомий розділ, з сорок п'ятого вірша. Від шостої години по всій землі тривала темрява, аж до дев'ятої години. А о дев'ятій годині Ісус скрикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лема савахтані». Тобто, Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Деякі з тих, які там стояли, почувши це, говорили, що він кличе Іллю. І зараз же один із них, підбігши, взяв губку, наповнив її оцтом, настромив на очеретину і дав йому пити. Інші ж казали: «Чекай. Подивимося, чи прийде Ілля його спасати». Ісус же, знову голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася надвоє. Згори додолу земля потряслася, скелі порозпадалися, гроби повідкривалися, багато тіл померлих святих устали і, вийшовши з гробів після його воскресіння, війшли до святого міста і явилися багатьом. А сотники ті, які з ним стерегли Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, дуже злякалися і говорили: Справді, він був Божий син. Було ж там багато жінок, які дивилися здалека, вони йшли за Ісусом з Галилеї, прислуговуючи йому. Поміж ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосифа, мати Зеведеєвих синів. Друзі, ці події є важливими для кожного із нас, вони змінили історію людства, те, що було заплановано Богом від початку. Те, в чому Марія була свідком.
А що ж тоді відбувалось в суботу? Адже це була не така субота, як раніше, це була не така Пасха, як завжди. Різні люди, учні, первосвященники відчували різні емоції. Безліч плакала, хтось був розгублений, когось наповнював страх, хтось розчарувався, а були й інші, хто відчував радість або злорадість і в той же момент, просячи Пилата охорону для гробниці. А дехто вже вирушив в дорогу, тому що очікування багатьох не виправдалися. Відносно Марії, хочу відмітити важливий момент. Вона ж була там, де їй потрібно було бути. Вона є дивовижною жінкою Нового Завіту та ученицею Ісуса, вона дійсно була свідком тих дивовижних подій, про які ми вже прочитали. Хочу виділити та прочитати про деякі моменти життя, події, які пов'язані з Марією. По-перше, Марія Магдалина була однією з жінок, яка йшла за Ісусом. Євангеліє від Марка, п'ятнадцятий розділ. Були й жінки, які здалека дивилися, між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова молодшого та Йосії і Соломія. Коли він був у Галилеї, вони ходили за ним і прислуговували йому, і було багато інших, які прийшли з ним до Єрусалима. По-друге, важливим моментом, про який ми не завжди пам'ятаємо, що вона була тою, хто допомагала в служінні. І сталося, що після того він проходив містами й селами, проповідуючи і звіщаючи Царство Боже. А з ним було дванадцять, та деякі жінки, які були оздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло сім бісів, Іванна, дружина Хузи, прибічника Ірода, Сусанна і багато інших, які служили йому зі свого майна. Також, і це вже буде третім моментом, з цього ж тексту, ми бачимо, що Марія не тільки служила своїм майном і допомагала в служінні, але й була жінкою, яку Ісус оздоровив, допоміг змінити життя і звільнив від сімох бісів. До того ж, хочеться відмітити те, що Марія слідувала за Ісусом до кінця його служіння і залишалася поряд, а також була присутньою під час його страти. Вона була присутня біля гробу Ісуса, коли його ховали, і неймовірно прекрасним моментом є те, що вона була першою людиною, яка побачила воскреслого Спасителя. Євангеліє від Івана, двадцятий розділ з першого вірша. А Марія стояла на дворі біля гробниці і плакала. Плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. Вони сказали їй: «Жінко, чому ти плачеш?» Відповідає їм: «Тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його».
Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його». Каже їй Ісус: «Маріє». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Раввуні», тобто учителю. Каже їй Ісус: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я іду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням, що бачила Господа і що Він сказав їй це. Дорогі друзі, насправді не так багато нам відомо про неї, але й цього нам достатньо. Хочу відмітити не в хронологічному порядку, це те, що Марія дійсно дуже полюбила Ісуса. Слухаючи Його, служачи Йому, сидячи біля Нього, ходячи за Ним, вона не залишила Його до останнього, і в Євангелії від Івана ми бачимо її біля хреста. Біля Ісусового хреста стояли його мати, сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Будучи поруч, вона знала, чому вона там. Марія Магдалина – перша жінка, перша людина, кому не просто явився Ісус по своєму воскресінні. Вона перша, хто принесла радісну звістку учням, а в них і всьому людству, про воскресіння, про воскреслого Ісуса. І про вічне життя, яке ми маємо в нашому Господі. Адже саме віра в Ісуса та Його жертва на Голгофі для кожної людини є спасінням, дає прощення гріхів, а також вічне життя. Для кожного, хто повірив і прийняв Ісуса як свого Спасителя. Нехай приклад цієї жінки, яка пройшла нелегкий життєвий шлях, проте знайшла справжнє спасіння в Ісусі, надихає нас на шлях віри, надії та любові. Її вірність і сміливість показують, що кожен може знайти прощення і нове життя в Христі, незалежно від минулого. Нехай її історія нагадує нам про силу Божого милосердя і про те, що справжня віра здатна змінити наше життя.